У цьому відео я покажу, як прошити плату Wemos D один R тридцять два прошивкою fluidnc для Ч П У станків, а саме фрезера або лазера. Вбиваємо в поисковику браузера fluidnc. Переходимо по першій ссылці GitHub. Переходимо сюди релізи. Якщо у вас Windows, то скачуємо ось цей файл Win шістдесят чотири. Скачали. Тепер його потрібно розархівувати. Відкриваємо його. Є основних три файла: install B T, install F S, install Wi-Fi. Install Wi-Fi, я думаю, так зрозуміло, це прошивка для Wi-Fi. Потім основна прошивка і під Bluetooth. Wi-Fi і Bluetooth вибирайте самі. Що потрібно? Відкриваємо цей файл. Підключаємо тепер плату. Може зразу не піти. Прошивається. Всі файли, які в цьому відео, будуть знизу відеоролика. Тепер прошиваємо основну прошивку. Все, прошили. Підключити. Пароль від одного до восьми. Тепер нам потрібен config файл. Що таке config файл? Там, де вказуються всі піни та все остальне. Скачуємо ось такий архів, він теж буде знизу цього відео. Розархівовуємо його.
Тут будуть схеми, старіша прошивка і сам конфіг файл під ось цю зборку із шилдом V три. Переходимо в цю вкладку. Тут можна подивитися частоту процесора, температуру, пам'ять та яка стоїть прошивка. Тут ми відкриваємо файли. Вибираємо ось цей файл. Для того, щоб він працював, потрібно скопіювати його назву та вставити в ось це поле. Якщо і нажати Set. Тепер перезагружаємо плату. Все, файл у нас є. Ось ось тут він вказується, чи він на місці. Тепер можемо підключити Shield з картрідером. Підключаємо. Ось побачило карту пам'ять.